Коли ти набираєш вагу, то дуже важко з'їсти е, всю їжу, а вони якраз дуже легко заходять. Виліться. Оп. І це виглядає дуже смачно. Просто подивіться, покажу поближче, настільки воно виглядає смачно.
Artlist dot I O.
От якщо е, ви щось хочете, то ви знайдете можливість. Якщо ви не хочете, то ви знайдете причину. Я розкажу про всі свої добавки, які я приймаю, і це буде е, корисна інформація, як я колю собі стероїди. <laughs> Потужно готуємо, потужно їмо, потужно качаємось і потужно спимо.
Music licensing reimagined.
Відправляємося за пригодами. Привіт, друзі! Я продовжую свій проект «Шлях до соточки» і сьогодні розкажу про своє харчування. Світло я вимкну, тому що дуже класний світанок, щоб ви теж це побачили.
Artlist dot I O.
Е, ну, а зараз я зважуся, е, потім приготуємо наш сніданок і по ходу справи буду вже розказувати про принципи свого харчування і, може, щось цікавеньке ще розповім. Е, скажу одразу, за цей час я набрав не дуже багато ваги, тому що все пішло не за планом, були відключення світла, і я щось, мабуть, не те з'їв, отравився, і десь цілий місяць я не харчувався так, як потрібно, відновлював свій шлунково-кишковий тракт, і зараз знову продовжую набирати.
Music licensing reimagined.
Тому зважуємось і йдемо снідати. дев'яносто два і п'ять. По плану, я думаю, я вже мав би бути десь дев'яносто п'ять, але маємо, що маємо. Рухаємось далі. Так, починаємо готувати наш сніданок. На сніданок і на вечерю у мене один і такий же самий прийом харчування. Я їм ось такі рисові пластівці. Вони дуже легко, коли ти набираєш вагу, то дуже важко з'їсти всю їжу, а вони якраз дуже легко заходять. Тому насипаємо у мене сто двадцять п'ять грамів таких пластівців. Так. І все чітко, як в аптеці. сто двадцять п'ять грамів. Далі все це заливаємо водою кип'яченою. Оп. І поки пластівці настоюються, я готую собі протеїнову заправочку. Для неї нам потрібно протеїн.
Artlist dot I O.
Я беру сорок п'ять грамів протеїну. Протеїн рекламувати не буду, бо мені за це ніхто не платить. Але протеїн дуже смачний. Якщо хтось захоче, то я в особисті напишу, що це за протеїн. Так, і наливаємо десь стільки ж води. Опа.
І це все ретельно перемішуємо, щоб у нас така е, втворилася однорідна маса. І так кожен сніданок. Така рутина. Я вже звик, мені е, подобається, я прокидаюся, я не думаю, що мені потрібно приготувати поїсти на сніданок, на весь день. Я кожен, майже кожен день я їм одне й те ж саме. Так, все, це відправляємо в холодильник, чекаємо, поки пластівці трішки настояться, потім я закину туди банан і розкажу що ще. Так, і паралельно, поки моя, е, мій сніданок запарюється ще, то я е, готую на обід, перший свій обід, це е, рис. Сьогодні в мене по плану сто тридцять грамів рису. Теж все чітко відважив. І використовую ось такий класний рис індійський. Ось в такому крутому мішечку він і дуже-дуже смачний. При цьому ще й корисний. Так, сто тридцять грамів рису, а це значить двісті шістдесят грамів води. Так, залили кип'яточком все. Тепер трішки посолимо. Оп. Перемішаємо все гарненько. І відправляємо ось сюди. Тут у нас є спеціальна програма. І все. Поки е, буду готувати далі свій сніданок, то рис приготується. Так, і продовжуємо готувати сніданок. Нарізаємо гарненько банан. А, не дуже гарненько виходить. <laughs> Зазвичай я це все роблю прямо над тарілкою, але е, треба показати, що я це роблю гарно, як професійний шеф-повар. Потім все одно все перемішаю. Так, все, нарізали банан. Викидуємо його сюди. Так. Потім це все обов'язково потрібно ось так перемішати. Рис ще повністю не настоявся, але вже краще.
Потім беремо персик, ось так його швиденько нарізаємо по колу. Деякі шматочки у нас вже випадають. Зазвичай я використовую або персик, або якісь ягоди. Мені подобається дуже е, малина, подобається, смородина подобається, подобається так, також, якщо в нас є сезон черешні або полуниці, хотів сказати клубники, <laughs> то використовую їх. Але зараз сезон персиків, тому використовую персики, але персики вже також відходять, тому вже, скоріше за все, перейду на малину заморожену. А поки ще є можливість поїсти свіженького і смачного персика. Зазвичай я роблю все не так швидко, але сьогодні дуже багато справ. Потрібно відзняти відео, щоб це все гарненько було. Так. І отак руками все розкидуємо по нашому рису. Так, мій секретний інгредієнт — це у нас насіння гарбузове. Я його просто дуже обожнюю і можна набрати норму своїх жирів, бо я нічого такого не їм, де багато жирів. І я додаю ще п'ятнадцять грамів таких, такого насіння. Вже закінчується, потрібно сьогодні купити нове. Так, оп, можна вже все викидувати. Так. І основний інгредієнт — це протеїн, який ми з вами мішали. Дивіться, як зараз це все гарненько у нас сюди виліться. Оп. І це виглядає дуже смачно. І на смак теж дуже і дуже смачно. Після того, як весь протеїн я сюди додав, я люблю зробити таку класну штучку. Залишки протеїну. Отак просто. Ммм, смакота. Кайф. Так, апетит у мене вже дуже розігрався, тому сідаємо снідати, потім я покажу свій перший обід, який я візьму з собою. А другий обід ми будемо вже годувати, готувати разом. Ну, якось так, коротше. Ммм, кайф. Що ж, друзі, приємного мені апетиту. Ви просто подивіться, покажу поближче, настільки воно виглядає смачно. І насправді на смак теж дуже смачно. Ммм. До речі, їм я чайною ложкою. Ця звичка в мене залишилась ще з сушки, коли в тебе дуже мало їжі, і ти її розтягуєш, розтягуєш задоволення за рахунок цієї маленької ложки. І навіть на масонаборі я роблю те ж саме. Так, все, я буду їсти і зустрінемось вже далі з вами. Так, поки я снідав, приготувався вже мій рис, можемо його вимикати. Так, зазвичай додаю ще ось таку оливкову олію. Трішки так Оп. І це все гарненько перемішуємо. І в нас виходить ось такий дуже класний розсипчатий рис. Опа. Так, потім беремо обережно цей рис і висипаємо весь в наш лоток. Чи судок, як там правильно буде. Так, все висипаємо до останньої крупинки, бо це все наша м'язова маса. А можливо, і жирова. <laughs> Ми насправді все робимо так, щоб максимально набирати м'язи, а не просто набирати вагу і жир. Так, рис ми насипали. Тепер вмикаємо ваги і додаємо ось такі котлети. Сьогодні я покажу, як вони готуються. Це курячі котлети, тут майже нічого, окрім куриці, немає. Так, ну, майже сто п'ятдесят грам. На перший обід мені цього буде достатньо. Так, і овочів я зараз майже не їм, тому що на масонаборі і так дуже важко все з'їсти. А, але все одно трішки овочів потрібно для того, щоб було краще травлення і краще засвоєння їжі. Тому ось такий один помідорчик на обід я з'їм. Все, як ви бачите, буквально тут пройшло півгодини, я приготував свій сніданок, поснідав, приготував свій перший обід. І ми з вами зустрінемося уже на приготуванні мого другого обіду. Я покажу, як що я готую, як я готую ці котлети, які я додав. І ми це з вами також з'їмо потім все. Ну, я з'їм, а ви будете дивитися, як я це все їм. А ще хотів сказати, я десь можу там запинатись, якесь слово сказати не так. Я дуже люблю знімати відео одним дублем і без ніякого сценарію. Просто по факту, як це я роблю в своєму житті. Тому, якщо десь щось сказав не так, то, ну, вибачайте, як є. <laughs> Ну що ж, друзі, настав час мого першого обіду. Я вже провів декілька тренувань е, в залі і е, зараз буду обідати. Е, не думав, що буду вам записувати цей обід, але в мене є декілька слів, яких би я хотів сказати. Е, це те, що, е, як кажуть, якщо е, ви щось хочете, то ви знайдете можливість. Якщо ви не хочете, то ви знайдете причину. А, по суті, я вже зараз їду додому, і я міг би цей обід з'їсти вдома. Але е, зараз, поки я заїду в магазин за продуктами, поки я доїду додому, е, пройде ще десь година. І я вже зміщу свій прийом їжі, і тоді, скоріше за все, я не зможу з'їсти всю їжу, яку я сьогодні запланував. Тому я взяв цей прийом їжі з собою і з'їм його тут. Е, тому дуже важливо тримати дисципліну і знаходити саме можливості для того, що вам потрібно. До речі, ще така в мене е, штучка є.
Тут я зберігаю свої БАДи. Після кожного прийому їжі я приймаю ензими, які допомагають моєму травленню. І я думаю, в якомусь окремому відео я розкажу про всі свої добавки, які я приймаю. І це буде е, корисна інформація, дуже корисна, яку ви мало де можете почути. Так, ну, а мені приємного апетиту. І зустрінемось уже вдома за приготуванням мого другого обіду. Так, ну що ж, друзі, ми вже на базі, як то кажуть, будемо готувати обід. А, як я роблю свої котлети? Попередньо я вже а, взяв звичайну цибулю. Ну, вона не звичайна, якась тут кольорова, типа. І я її просто перебив в блендері. Зараз висипаю її сюди до фаршу. Вона нам дасть трошки соковитості нашим котлетам. Ну і, звичайно, що смаку також додасть. Сюди ж я додаю приправу спеціально така до фаршу. Звичайно, звичайно, але до фаршу. Нормально так насипаємо. Зараз весь пакетик сюди висипемо. Ну і потім беремо ручками і просто все гарно перемішуємо. Ось що значить режим. Коли ти не тільки тренуєшся, а ще й готуєш. Так, треба вімкнути плиту. Хай поки що нагрівається. Так. Так все гарненько перемішуємо. Потім беремо сіль. Оп. В приправі є вже сіль, але потрібно ще трішки підсолити, бо я люблю, щоб було гарно підсолені котлетки. Ну, ти знімаєшся, а я там, якщо що, виріжу те, що нашим глядачам не потрібно бачити. Як я колю собі стероїди. <laughs> І розказую, що накачався на котлетках. <laughs> Да? Дружина взагалі в мене, ну, нічого взагалі не робить. Сам вбираю, вдома їсти готую, там, коротше, оці всі діла сам роблю. Ремонтами займаюсь. Що там ще? Піздюліни вечором получу за ці слова. <laughs> І знову ось це масло. В сільпо купую, дуже круте. Тут буває воно або з лимоном, або з базиліком, наче, да? І воно реально дає смак ще дуже прикольний. Так, потім змочуємо руки, щоб наші котлети не прилипали до рук. Формуємо такі котлетки. Ну, коли дружина готує, то вони в неї маленькі і гарні виходять, а в мене такі нормальні ліпьошки виходять.
Так, знову намочили. А ще коли я готую, то тут такий в мене а, прям безлад. Потім я довше прибираю, ніж готую.
Угу.
Да? Такі котлети нормальні, да? Чотенькі.
Може довго ж смажитись,
Да? Ну,
якщо дуже великі.
буду робити надалі менше трохи. Ту потім в останню чергу зніму. А ці вже такі і будуть. І а, по смаженню. Смажимо ми їх. Я десь сім хвилин смажу а, без кришки. Чи, чи навпаки одразу з кришкою, не пам'ятаю вже. З кришкою. сім хвилин спочатку з кришкою смажу, а потім знімаю кришку і перевертаю, і ще сім хвилин на іншій стороні вони смажаться. Так, ну все, процес пішов. Знову помили руки. Да, накриваємо. І ще в мене тут є дуже така крута функція. Я нажимаю таймер, додаю сім хвилин, і вони собі там смажаться. Єдине, що потрібно ще зменшити температуру. Десь сім шість. шість достатньо буде, так? Да? Так, дивіться, котлети ми приготували, а цю порцію я не встигаю приготувати, тому беремо ось так кульочок одноразовий. Хоп. І це я зараз відставлю в холодильник. Це мені вже поки що не потрібно. Хоп. І вже майже чисто тут все. Далі ми готуємо макарони. Другий обід — це у мене завжди макарони. І також відправляємо на плиту. На максимальну потужність, як казав наш президент, потужно! Потужно готуємо, потужно їмо, потужно качаємось і потужно спимо. Ну, в принципі, все, що робить тренер. <laughs> Так, макарони. А, дивіться, використовую ось такі макарони. Для мене підходять саме такі, тому що в мене мій Ш К Т, він дуже чутливий, і я перепробував дуже багато, а саме ці мені дуже класно заходять. Тому запам'ятовуйте, може і вам такі підійдуть. Вони якісь там не супер наворочені, але вони з твердих, з твердих сортів, сортів пшениці. Так. Хоп. Ось так гарненько все відрізали. І сто п'ятдесят грамів макаронів у мене на обід.
Оп. Дивіться, забагато, треба назад забрати, а то вдруг я з'їм більше і стану дуже сильно накачаним. Отак. Все чітко сто п'ятдесят. Чекаємо, поки закипить вода. Ага, потрібно її ще підсолити. Так. Трішки підсолили. Так. Ну і все. Чекаємо, поки закипить вода. Поки, може, наведемо тут трошки порядок. Вкинемо макарони і будемо готувати ще до макаронів е- м'ясо та яйця. Так, ну що ж, котлети наші вже майже готові. І ми приступаємо до е, приготування нашого обіду. Е, на обід я використовую, як я вже сказав, макарони. І в мене ще йде ось такий курячий рулет. Його я купую в А Т Б. Добров е, фірма. Я вже собі відважив сто грам. Е, я їх ось так нарізаю. Сильно не заморочуюсь. Так, просто нарізав, щоб можна було гарно підсмажити. А ці можна ось так три штучки покласти і швиденько. Оп. Нарізали. Він насправді дуже класний по складу. Тут е, нічого немає, там майже ніяких там єшок. Е, чисто куряче філе, і воно відварне, тобто не копчене, нічого. Так, котлети наші вже можна знімати. Такі, бачите, такі гарненькі, і вони дуже соковиті виходять і реально смачні. Якщо вам не хочеться їсти куряче філе, то можна готувати ось такі котлети. Так, це вже таймер наш спрацював. Так, було б в ідеалі помити сковорідку, але в мене зараз немає часу. Я знову трішки масла сюди. І потім ось так викладаю цей курячий рулет. Гарненько. Так. І ще в мене три яйця. Ну, в мене два яйця, а приготую три яйця. Я їх заздалегідь помив, якщо що. Так. Одне пішло. Друге. Блін, і всі, і в усіх жовток розбився, але я, я люблю, щоб жовточок був цілий. О, третє вийшло нормально. Так, і ще до яєць я використовую приправу. У мене спеціально є ось така е, сушені томати з часником та базиліком. Вона е, дуже класно додає аромату.
Ось так вона виглядає. І яйця більше я не солю, тому що в рулет е, солений, і тут також є сіль в складі цієї приправи. Так, ну і все. Чекаємо, поки яйця досмажаться, макарони доваряться. Зараз все а, запакуємо а, в наш судочок і поїдемо далі по справам. У мене сьогодні дуже цікавий насичений день. Сподіваюся, що вийде так, як я запланував, і обов'язково вам все покажу. Тому чекайте, далі буде сюрприз. Але ще я зараз доготую все і покажу, як я це все запакував. Макарони вже приготував, я їх вже промив, і яйця теж у нас вже готові. Я їх просто прям із сковорідки сюди ось так хоп. І все. Сковорідку потім помиємо і буде порядок. Сюди кидаємо, я вже порізав перчик трошки зовсім, чисто так, для смаку. І все. І ще буде в мене ось такий батончик. Це мої улюблені батончики, якщо що, для перекусу. І все. Відправляємося за пригодами. Так, ми на стадіоні «Чайка», і це саме той сюрприз, про який я вам розповідав. А сюрприз особисто для мене, це був сюрприз на мій день народження від моїх підопічних і моїх хороших, це жіночого полу друзів. <laughs> Вони мені подарували дві години навчання, один урок дріфту. Я вже цей урок пройшов на один, на одній із цих крутих тачок. Емоції зашкалюють, я зараз зроблю нарізочку, як я там класно катався, іноді не дуже класно, але в принципі для першого разу було непогано. І потім в кінці там будуть мої емоції без мікрофону, бо я його тоді з собою не брав.
Back and I'm better than ever.
Але емоції, я думаю, ви так побачите.
I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them.
Погнали!
All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They cannot talk to me never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah, yeah. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't in first and you know that you last. I thought I told them I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap and I came from my city that's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They cannot talk to me never. Give me a shot and I.
Враження.
Та, блін, все круто, адреналін такий, але сидушка трошки замала для мене, я плечима не поміщаюся, то вже всі плечі собі повідбивав. Але адреналін прям дуже кайфово, руки трусяться. Коротше, кайф. А, і таких уроків треба побільше брати, бо за, за один урок дуже складно навчитись, але емоції прям дуже кайфові. Що ж, друзі, нарешті підійшов до кінця цей день. Я сьогодні провів шість тренувань, трішки подріфтував, як ви це вже бачили. І при цьому всьому я тримав ідеально своє харчування так, як я запланував. У мене сьогодні було п'ятсот грамів вуглеводів, десь двісті тридцять грамів білку і п'ятдесят грамів жирів.
Це калорійність Б Ж В, яке підходить саме для мене. Кожного воно своє, але обов'язково е, потрібно зберігати співвідношення, те, яке вам потрібно, і тоді ви досягнете результату. Е, нарешті мій останній прийом харчування на сьогодні. Е, він був такий, е, такий самий, як і був у мене сьогодні сніданок. Е, дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Е, за лайки, коментарі також буду дуже вдячний. І ще хотів би сказати, я собі придумав такий е, челендж, я хочу доробити тату на цій руці. І я придумав собі такий челендж, що як в мене назбирається тисяча підписників, то я собі зроблю цю тату. Тому підписуйтесь, діліться зі своїми друзями, і буду вам всім за це вдячний. Всім гарного вечора чи дня, коли ви там дивитесь, і приємного апетиту мені і вам. До зустрічі, друзі! М-м. Це дуже смачно і кайфово. Я кайфую від кожного прийому свого харчування. М-м.